Вітаю, шановні друзі! Сьогодні я продовжу тему про диво рослину, цілу скарбничку нашого здоров'я, яка знаходиться у нас під ногами, про кульбабу. Минуле моє відео було присвячене легендам і притчам про цю диво рослину, які створювалися народом віками і як дорогоцінне каміння і величезне джерело знань віками передавалися від покоління до покоління до нашого часу, передаючи нам свою мудрість і шлях до цієї мудрості. Тому я дуже обожнюю притчі. А чому про кульбабу так багато складено притчі легенд, то очевидно, що вона на те заслуговує. Хто не бачив мого попереднього відео, будь ласка, зайдіть на канал і перегляньте, тому що там дуже цікаво, як легенди і притчі пояснюють заселення цієї дивоквітки на землю, її форму, а також звідки походить сама назва кульбаба. Ну, кульбабу називають ще бабусиною травою, і ця назва пішла також від однієї з легенд. Не думала, що сьогодні буду ще згадувати в цьому відео про легенди і притчі, але ну, просто не втрималась. Бо якраз у цій легенді пояснюються лікарські властивості золотоволосої кульбаби. Якось ішла дівчина по лісі, побачила хатинку, зайшла. В хатинці було темно, і почула дівчина, як хтось стогне. «Хто тут? Озовися», каже дівчина, і почула голос у відповідь. «Засвіти, дитину, лучину, та й побачиш». Ну, а лучина – це і дерев'яна скалочка така. Засвітила дівчина лучину, перехрестилася до образа і бачить, лежить на печі бабуся і плаче. «Спасибі тобі, що зайшла до мене, каже старенька, тебе сам Господь послав, щоб я не померла і з собою мудрість життя не забрала. Затопи піч, принеси водиці і напій мене. А біля паркану нарви травички із золотою голівкою, листя поклади в воду і так мене нагодуй. Корінці два рази відвари і мені подай, так у мене біль у грудях пройде і серце заспокоїться. Ну а соком ноги мої помасти і пухлину зжени». Зробила все дівчина так, як веліла бабуся, напоїла її відваром коренів, погодувала відмоченим у воді листям, змастила соком опухлі ноги, і старенька ожила, повеселішала і наказала дівчині, щоб не тільки вона сама про цю чудодійну травичку запам'ятала, але й іншим про неї розповіла. І таким чином через ту дівчину люди дізналися про чудодійні властивості кульбаби.
І справді лікувальні властивості цієї сонцеликої рослини дуже обширні і однозначно дієві. Недаром навесні вона першою з'являється на полях, в садах, в городах, щоб допомогти виснажливому після зими людському організму зміцнитися і наповнитися життєвою силою. Тому кульбабу часто називають ще домашнім лікарем, хоча для виробництва окремих видів ліків використовує її і фармацевтична галузь. Для лікувальних цілей використовують коріння, листя, квіти і сік кульбаби, тобто всю рослинку. Багатий її хімічний склад дозволяє використовувати для лікування і профілактики багатьох захворювань, а як стверджує народна медицина, ця золотоголова рослина здатна допомогти людям від тисячі хвороб. Цікавий факт: в Китаї так люблять страви і ліки з сонячної рослини, що спеціально вирощують цілі плантації кульбаб. Ну а у нас і вирощувати не треба, вона сама проростає і дарує нам свої цілющі властивості. В інтернеті на багатьох сайтах і ютуб-каналах є дуже багато порад щодо лікування кульбабою, але я довіряю лише спеціалістам, таким, наприклад, як Наталія Земна, це відома лікар-травознавець, президент товариства природолікування «Зелена планета». Ну а крім того, користуюся інформацією з лікарських книг, зокрема «Золота енциклопедія народної медицини», «Травник», «Золоті рецепти народної медицини», п'ятсот двадцять п'ять рецептів народної медицини, «Аптека на вашому столі», ну і такі ще різні є брошурки, які є у моїй домашній бібліотеці. Я думаю, що в кожній хаті добра господиня має під руками подібні книги. Я, звичайно, не буду перераховувати всі лікувальні властивості кульбаби і хвороби, які вона лікує, ну і рецепти з неї, бо це би не вистачило і тижня, щоб кожного дня записувати таке відео, та й немає потреби в тому, бо кожний сам собі знайде шлях до цієї рослинки і отримує відповідну інформацію. А сьогодні я зупинюся лише на найпоширеніших у побуті – це варення з кульбаб, салат і чай. Варення з квітів кульбаби, ну це, це щось особливе, воно запашне, золоте і солодке, як мед, тому його ще називають медом. З'їдаючи щодня по чайній ложці цих ласощів, можна зміцнити серце і печінку на клітинному рівні і забути про сезонні застуди і депресії, тому що воно насичує організм вітаміном С, бета-каротином, мікроелементами цинком, фосфором, залізом, калієм, йодом і марганцем, лікує бронхіт і застуду за рахунок заспокійливих і відхаркувальних властивостей, бореться з безсонням, стресами, запобігає розвитку пухлин і уповільнює старіння шкіри.
А також зміцнює серце і судини, насичує їх калієм, знижує тиск і запобігає розвитку цукрового діабету. А ще знижує кислотність шлунку, дає м'який жовчогінний ефект, завдяки клітковині лікує від закрепів і нормалізує апетит, знімає запалення сечового міхура і сечовивідних шляхів, очищає кров і тканини від токсинів і отрути, тому воно рекомендоване при харчових отруєннях, виводить з печінки шлаки і радіонукліди, ну а ці речовини небезпечні тим, що руйнують клітини, прискорюють старіння і викликають астму, захворювання серця і рак. І е, також е, ця рослинка має антиоксидантні властивості, тобто має можливість не лише оздоровлювати, але й омолоджувати організм. Отож, в кожній хаті має бути це смачне лікарство. Але для того, щоб його правильно приготувати, необхідно дотримуватися відповідних правил. По-перше, збирати квіти кульбаби потрібно в сонячний день, найкраще це робити в першу половину дня до обіду і збирати тільки ті квіточки, які повністю відкрилися, бо саме вони придатні для приготування сонячного варення. Варити варення бажано в емальованому посуді або з нержавійки. Є ще інші правила, які вимагають дотримуватись автори різних публікацій в інтернеті. Але це звичайні міфи, які лише забирають наш час, і про них я розповім трошки згодом. Є безліч різних рецептів приготування варення з кульбаб. Я вже багато років користуюся рецептом, запозиченим у книжці автора Зубкова під назвою «Аптека на вашому столі». Він дуже простий у приготуванні, і це мене влаштовувало. Про цей рецепт я розповім трошки далі. Але в цьому році вирішила пошукати нові рецепти, ну а раптом знайду ще кращі. З величезної кількості порад відібрала три рецепти, за якими і приготувала варення. За першим рецептом на триста грам квітів кульбабки або триста штук необхідно один кілограм цукру, літр води і один великий лимон, який можна, звичайно, замінити лимонною кислотою, що я й робила. Авторка відео з даного рецепту переконувала, що для варення за її рецептом придатні лише тонкі жовті пелюсточки, бо якщо залишити їх із зеленими чашечками, то варення буде дуже гірчити. Я відразу нарвала на дві порції, тобто шістсот штук квіток, обрізала зелені плодоніжки і так як авторка рецепту попереджала, що мити квіти не можна, бо змивається пилок, я обрізала пелюстки не в посудину, а прямо на стіл, на чисту клейонку, щоб жучки і комашки, які там поховалися, мали можливість втекти від неминучої смерті. Потім виклала пелюстки квітів в емальовану каструлю, залила два літри води, так як це дві порції, проварила п'ятнадцять хвилин і залишила відстоюватися на цілу ніч.
На другий день зранку віджала відвар через марлю у два шари, перелила в каструлю і поставила на вогонь. Добавила два кілограми цукру, помішуючи, щоби не пригоріло, і з часу закипання варила майже годину. Хоча по рецепту мала варити не більше сорок п'ять хвилин. Але по кольору і стану варення бачила, що сорок п'ять хвилин – це занадто мало, і тому варила годину. Розлила в банки, і в мене із шестисот квітів получилося п'ять півлітрових баночок. Не влаштував мене, правду кажучи, цей рецепт, бо зайняв багато часу, а результат получився не дуже. Ну, крім того, що не такий очікуваний вихід, лише дві з половиною літри, але і консистенція мене також не задовільнила. Занадто він получився рідкий. Очевидно, що треба було або цукру додати, або води менше давати, або більше варити. Взялася я за другий рецепт, згідно якого також на триста квіток треба було тут уже пів літру води, один кілограм цукру і один лимон, але в даному випадку авторка рецепта пропонувала спочатку зварити сироп, ну а все інше, як і в першому. Треба було обрізати зелені чашечки, але настоювати сироп пропонували вже не всю ніч, а лише три-чотири години. Приготування цього варення також забрало немало часу, хоча насправді цей рецепт мені краще сподобався, як попередній. І цікаво, що при однаковій кількості квітів і цукру, і вдвічі меншій кількості води, вихід варення получився той самий – дві з половиною літри. По густоті він виявився трохи густішим від попереднього. Тобто я зробила висновок, що цей рецепт має право на життя, але все одно він не повністю задовольнив мої вимоги, тому я його поки що відкладаю. Можливо, треба буде його удосконалювати. Ну а по третьому рецепту е, треба було двісті штук квітів, три мандарина, дві штуки ківі, один лимон і один кілограм цукру. Як і в першому рецепті, квіти заливала водою, кип'ятила п'ятнадцять хвилин і настоювала всю ніч, а наступного ранку, віджавши відвар, додала цукор і варила варення сорок хвилин. Після цього додала порізані кубиками фрукти і, як радила авторка рецепта, продовжила варити ще десять хвилин. Цей рецепт мені абсолютно не сподобався ні по смаку, ні по консистенції, ні по вигляду. По-перше, варення получилося рідким і кислуватим. Очевидно, що в ньому, згідно даного рецепту, замало все-таки цукру, адже крім лимона, мандарини і ківі також дали свою кислинку. Ну і по-друге, колір варення якийсь мутнуватий, непрозорий, напевно, через ківі. І взагалі мені не сподобалось додавати до кульбабового меду якісь фрукти. Це вже не лікувальний мед, а просто якесь звичайне варення. Тому я цей рецепт викидаю і забуваю про нього, як про поганий сон. А повертаюся до свого улюбленого і роками перевіреного рецепту, який має кілька переваг.
Основне це те, що не треба квіти рахувати, бо інколи, збираючи їх, можна збитися з рахунку і знов доводиться перераховувати. Ну та й квіти різні бувають, і крупні, купчасті, і дрібненькі на подобу календули. Так що рецепти, в яких передбачається кількість квіток, мене вже тепер не влаштовують. По-друге, не треба витрачати час на обрізку плодоніжок, бо фактично на якість і смак варення це ніяк не впливає. Мною перевірено особисто. Тобто це той міф, про який кажуть, що якщо варення варити лише з пелюсточок, то не буде гіркоти, а з плодоніжками буде гірке варення на смак. Це неправда. Зібрані квіти я ретельно промиваю водою, бо у квітах не лише живе всяка живність, але й бруд, порох. Навіть якщо ви зриваєте квіти в чистому полі чи у своєму саду, все одно вони не є чистими. Так, я погоджуюсь, що квіти кульбаби багаті на пилок, тому й працюють на них бджілки. Але ж ми його варимо, і після кип'ятіння квітів майже годину той пилок уже не пилок. Краще у готове варення, коли відкрити банку, добавити живий пилок і додатково збагатити його мікроелементами, що я й роблю. Отже, це ті міфи, про які я говорила раніше. Ну а далі промиті квіти необхідно викласти в каструлю і залити водою так, щоб вона покрила квіти. Ну, я сьогодні перестаралася і нарвала стільки квітів, що вистачило не на одну, а на цілих дві каструлі. Одна у мене ємкістю три літри, а друга чотири з половиною. Можна, звичайно, заварити всі квітки в одній великій каструлі, але для того знадобиться більше часу, щоб ця велика маса квітів закипіла. Тому я залишила відварювати їх у двох менших кастрюлях. Після закипання необхідно варити так же само десять-п'ятнадцять хвилин, і автор лікарської книги Зубков пропонує настоювати їх десять-дванадцять годин. Ну, якщо мені дозволяє можливість, то я спокійно залишаю на ніч. Але сьогодні в мене так не вийде, бо завтра зранку в мене інші плани, і тому буду сьогодні завершувати готувати це варення. Тому даю моїм звареним кульбабкам шість годин на настоювання і думаю, що за цей час вони гарно настояться і віддадуть водичці всі свої корисні речовини. Ну а тим часом, поки наші квітки настоюються, я приготую цілющий весняний салат. Для цього візьму пучок листя кульбаби, воно вже вимочується в підсоленій водичці, пучок зеленого часнику, зеленої цибулі, петрушки, салату, щавелю, кропиви і п'ять зварених яєць. Кропиву обдала окропом, Всю зелень ретельно вимила і порізала. Яйця також порізала кубиками. Тепер залишилося всі ці інгредієнти з'єднати в одному місці, для того, щоб вони познайомилися між собою і обмінялися своїми смаками, запахами і, звичайно, корисними речовинами. Тож я їх пересипаю у миску. А тепер необхідно додати трохи кропу, так як у мене кропу ще молодого на городі немає, то я додала мороженого. Ну і також посолити, поперчити і все ретельно перемішати. Все, салат готовий, вірніше заготовка до нього, бо його ще треба заправити майонезом або сметанкою. Якщо робити цей салат без яєць, то можна заправити олією любою соняшниковою, оливковою, кукурудзяною чи будь-якою, яка у вас є під руками. Але у моїй сім'ї кожен має свій смак і свої уподобання. Хтось любить з майонезом, хтось із сметанкою, хтось додає ще соєвий соус. А я у свою тарілку до цього салату додаю ще й творог і заправляю сметаною. Якщо під рукою нема щавелю, то можна підкислити салат лимонним соком, але я віддаю перевагу щавелю. Інколи до такого салату я додаю ще черемшу, а так як сьогодні в мене її не було, то додала зелений часник, адже черемша – це також часник, лише не городній. А що стосується листя кульбаби, то його рекомендують відмочувати у холодній підсоленій воді не менше тридцять хвилин, щоб пропала гіркота. Я раніше також так робила, але коли прочитала, що ця гірка речовина, яка міститься в листках під назвою тараксацин, дуже потрібна нашому організму, бо впливає на обмін речовин печінки і пришвидшує регенерацію хрящової тканини. І з тих пір я вимочую листя не більше десяти хвилин, щоб не вимити повністю таку потрібну для організму речовину. Про лікувальні властивості листя кульбаби також є багато інформації. Вони покращують апетит, містять каротин, сапоніни, білки, вітаміни С і групи Б, також мікроелементи кальцій, марганець, фосфор і залізо. Ну, все те, що потрібно нашому організму. Мають противірусну і протизапальну дію, добре впливають на печінку, нирки, мають відхаркувальну властивість. А з листя кульбаби готують не лише салати, але й сік, відвар і настоянки. Кашку із свіжого листя кульбаби прикладають, якщо є бородавки на тілі або після укусів комах. Успішно також використовують і сам сік з листя чи стебел рослинки. При герпесі змазують уражені місця три рази на день. Після укусів комах, так же само як листя, знімає сік, почервоніння і свербіж.
Використовують його для швидкого загоєння травм і невеликих ран, для зупинки кровотечі. Також, якщо немає апетиту, якщо в організмі є такий занепад сил, не вистачає нам вітамінів, особливо навесні, то слід вживати за двадцять хвилин до їжі пів склянки розведеного наполовину з водою соку кульбаби. Ну, також використовую сік як і косметичний засіб. Якщо є на тілі якісь пігментні плями чи ластовиння, то протирання обличчя соком кульбаби кілька разів в день зробить їх непомітними. Ну що, шість годин уже пройшло, можна віджимати наші квітки і продовжити процес заготовки цілющого варення. Для цього нам треба відсідити настояні квітки і виміряти, скільки в нас вийшло відвару. І це робиться для того, щоб знати, скільки нам треба буде цукру. Згідно рецепту Зубкова, яким я користуюся вже багато років, на літр відвару потрібно один і два десятих кілограми цукру. У моєму випадку вийшло рівно п'ять літрів відвару, тому я беру шість кілограмів цукру. І для приготування такої кількості варення мені треба взяти вже велику каструлю. Є в мене на дев'ять літрів і вона якраз підійде. Підігріваю відвар, висипаю туди цукор і далі все по графіку. Помішую, щоб не пригорів цукор, поки він розчиниться. І після закипання зменшую потужність струму, так як в мене електрична плитка, і залишаю варити до повної готовності. Ну, звичайно, так як це досить великий об'єм, велика каструля, то буду варити мінімум годину. А за п'ять хвилин до закінчення приготування варення додаю дві чайні ложки лимонної кислоти. І так, розлила я в півлітрові баночки, і в мене вийшло шістнадцять штук, тобто вісім літрів цілющого сонячного варення. Хочу ще сказати, що банки перед тим я не стерилізую, а просто чисто вимиваю содою. А стерилізую варення в банках десять хвилин. Справа в тому, що в мене немає холодного льоху чи півниці, а у кладовці досить тепло і перебути жарке літо нестерилізованим закруткам просто не вийде. Тому для страховки я завжди стерилізую і впевнена, що моє любе варення, чи з кульбаби, чи з, з ягодів, чи з фруктів, воно завжди в мене гарно вистоюється і ніколи не портиться. Ну і що стосується ще варення з кульбаби, то хочу ще сказати, що для додаткового його аромату можна додати кілька розтертих листків вишні, трошки ванільного цукру або мелену корицю. В минулому році я додавала м'яту, і також було дуже-дуже смачно. Ну що ж, після такого насиченого дня можна випити і чашку цілющого чаю з квітів кульбабки. Чай, звичайно, можна готувати із коренів, і він буде ще смачнішим, ще кориснішим. Але зараз уже пізно його викопувати, доведеться почекати до осені, коли наземна частина рослини вже буде в'янути. До речі, я вже готувала такий чай.
Але він мені більше нагадує смак кави, дуже смачний. А якщо я готую чай з квіток, ну а готую я його досить часто, то у заварку до квіток додаю листя смородини або малини, або вишні. До речі, якраз зараз такий сприятливий період, коли варто засушити собі ці листочки із цих ягід. Для заварки додаю лише один листочок смородини, і він збагатить і смаком, і запахом, і користю любий чай, чи зелений, чи чорний, або любий трав'яний. Так що не забудьте заготувати собі ще і такі вітамінчики на зиму. Ну а сьогодні до десяти квіток кульбаби я додала кілька листочків сушеної м'яти, настояла у заварці двадцять хвилин, а в чашку додала чайну ложку меду і, звичайно, соку з лимона. Ну що ж, я розповіла і наочно показала чотири рецепти приготування сонячного варення, з яких можу порекомендувати лише останній, перевірений особисто на протязі багатьох років. На даний час кращого я поки що не знайшла. А якщо ви, шановні глядачі, володієте гарним перевіреним рецептом, то поділіться, будь ласка, в коментарях під цим відео. Буду дуже вдячна. І не забувайте підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві відео. А чим більше буде підписників, тим більше буде у мене стимулу готувати цікаві матеріали. Ну, а я буду пити свій цілющий чай і за чаєм ще розповім, як правильно приймати сонячне варення з кульбаб, щоб бути здоровим цілий рік. Для нормалізації роботи печінки необхідно розчинити у склянці теплого зеленого чаю або води три чайні ложки варення і приймати чотири-п'ять разів на день. Для активного очищення печінки від токсинів, якщо є трохи більші проблеми, то замість чаю варто використати відвар розторопші. При застуді і бронхіті впродовж десяти днів необхідно з'їдати по дві столові ложки варення після кожного прийому їжі, можна запивати чаєм. Для зміцнення судин і серця, а кульбаба знімає сердечні набряки, розріджує згустки крові і розслабляє судини для поліпшення кровотоку, необхідно приймати по чайній ложці засобу натще серце щодня впродовж двох тижнів, тобто чотирнадцять днів, після того дати місяць перепочинку і через місяць повторити курс. Ну а для гарного імунітету необхідно вживати по чайній ложці варення щодня, незалежно від прийомів їжі. Особливо варто це практикувати на стику сезонів восени і навесні.
Але хочу звернути увагу, що будь-яка інформація щодо здоров'я і лікування, в тому числі навіть і моя, має лише ознайомлюваний характер. Бо якщо є якісь досить серйозні хвороби в організмі, то перед тим, як використовувати будь-який засіб для лікування, варто, звичайно, проконсультуватися зі своїм особистим лікарем. Навіть якщо наше смачне варення з кульбаб і довело свою користь організму, то приймати його можна далеко не всім. Якщо ви схильні до алергій, у вас є серйозні порушення шлунково-кишкового тракту, тобто є наявна кишкова непрохідність, розлад шлунку, гострі форми гастриту або шлункової виразки, якщо ви страждаєте від жовчокам'яної хвороби, такої запущеної, то варто відмовитися від лікування травами взагалі, в тому числі і від смачного варення, бо це також свого роду ліки, а ліки треба приймати правильно, тобто за принципом не зашкодити. Ну тепер ми знаємо, якою цінною є ця золотоголова диворослина. Тож треба не прогавити цей час, час цвітіння кульбаби. Але кожному з нас необхідно додатково вивчити властивості цієї диворослини, щоб примінити їх кожному для себе особисто чи для своєї сім'ї, бо ми з вами дуже різні. Різні за станом організму, бо у кожного є свої захворювання, свої проблеми, різні за віком і за станом здоров'я. Коли ми серйозно підійдемо до лікування і підтримки нашого організму, то ми зробимо велику інвестицію у наше здоров'я. А воно нам знадобиться і не лише зараз, але й після перемоги, бо нас чекає дуже і дуже багато роботи. Тому для того, щоб відбудувати наші зруйновані міста і села, відновити благоустрій і взагалі нормальне наше життя, нам потрібно бути здоровими. Тож будьмо здоровими і успішними у перемозі над ворогом і у відбудові нашої держави.
Разом ми всі переможемо. Наша рідна земля.
Слава Україні!
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.